Ось іде весна ланами, перелогами, лісами, де не ступить з-під землі, лізуть паростки малі. Як опустить вниз правицю, зеленіє скрізь травиця, як лівицю підведе, всюди листя молоде. Добрий день, хлопчики і дівчатка! На дворі весна. А які весняні місяці ви знаєте? Цих братів місяців звати березень, перший місяць весни, квітень, другий братець, і травень, третій брат весняний місяць. Хлопчики і дівчатка, весна прийшла, тепло принесла. Давайте з вами спробуємо назвати ознаки весни і зробити ось таке весняне деревце. Ну що, починаємо. Подивіться, молоді листочки виросли на дереві. Перша ознака – тануть бурульки. Перша квіточка відправляється на деревце. Друга ознака весни – це з'являються перші квіточки, які називаються підсніжники. Наступна ознака на дереві у вигляді квіточки. Ластівки та інші птахи повертаються з вирію. З'явилась наступна квіточка на дереві. Пташки, не тільки ластівки, відкладають яєчка у гніздечках. А потім з цих яєчок вилупляються пташенята. Це також ознака весни. Наступна квіточка, подивіться, вже на дереві. Ведми, ведмідь просинається від зимового сну у своїй барлозі. Це також ознака весни. Вербові котики починають квітнути. Це також ознака весни. Наступна квіточка з'явилась на дереві. Молоді рослинки і діти, і дорослі висаджують у ґрунт. Наступна квіточка ознака з'явилась на дереві. Подивіться, як багато ми вже заповнили з вами. Комахи просинаються також від зимового сну, бо відчувають тепло сонячних променів. Це наступна ознака. Починаються роботи на городі та у полі. Це також ознакою весни є.
Весна дарує нам весняні квіти, які можна збирати у букети. Знову квіточка наступна на нашому весняному деревці. Іде теплий весняний дощик, під яким зовсім не холодно ходити по калюжах під парасолькою. Починають квітнути дерева плодові, з, як... з їх квіточок потім з'являються фрукти. Весна зустрічає нас святом Великодня. Це також ознака весни. Отаке гарненьке дерево з квіточками, ознаками весни ми з вами заповнили. Подивіться, як гарненько. Ну що ж, у мене все. Оберіть свій настрій, чи сподобалось вам заповнювати деревце весняними квіточками? До нових зустрічей, хлопчики і дівчатка! Бажаю вам успіхів!